Вітаю, друзі! Зараз ми з вами знаходимось в період повні, повний місяць в Стрільці. Стрілець завжди відповідає за інформацію, за контакт, так що зараз буде дуже важливо звертати увагу на знаки, на інтуїцію, бути активними, не сидіти на одному місці, обов'язково комунікувати, планувати та включати, як я вже сказала, свою інтуїцію. А це карта дня для кожного знаку зодіака. Точніше, спочатку у нас буде перша тріада – це вогонь, далі земля, повітря і вода. Давайте подивимось карту дня, вона буде актуальна декілька днів. А на цей повний місяць для знаків вогню овни, стрільці, леви. Карта Сонце. Дуже красива карта, дуже приємна. В ці дні, сьогодні та найближчим часом знаки вогню, я теж, до речі, овен, зможуть знайти якусь гарну відповідь, допомогу, прибуток. А якщо були якісь проблеми зі здоров'ям, ми будемо себе почувати набагато краще. Також для багатьох це дійсно фінансовий прибуток, карта успіху в будь-якому направленні. І це чудово. Тепер подивимось на карту дня на цю повню для знаків землі. Туз жезлів, знаки землі, тельці, козороги та діви. В цей період, на ці декілька днів, ви будете мати енергію для того, щоб зробити все, що ви собі запланували. Нові справи, нові начинання. У вас для цього буде і ресурс, і бажання. Дуже гарна, вдала карта. Щось у вас вийде цими днями, і це щось буде дуже добрим. Тепер подивимось на карту на цю повню для знаків повітря. Терези, близнюки, водолійчики. Колесниця. Багато хто з вас ці дні буде кудись їхати, це якась фізична подорож. Також карта колесниця може означати вдачу. Гарну вдачу, коли ви щось виграли, коли у вас щось вийшло зробити з того, що ви дуже довго хотіли, ви взяли своє життя під свій контроль. Це гарна карта, вона обіцяє вам тріумф в якійсь справі. І тепер подивимось карту дня для знаків води. Це карта на цю повню. Раки, скорпіони, рибки. Давайте подивимось, яка карта буде актуальна на цей період для вас. Закохані знакам води в цей період, на ці декілька днів, буде абсолютно зрозуміло, що партнер, який поруч з вами, він надійний. Якщо ви ще не зустріли свою людину, ви її обов'язково зустрінете. Це приємний період для чогось особистого. Також карта закохані часто показує вибір. Якщо ви хотіли, щоб обрали саме вас, вас оберуть. Або важливий вибір треба буде зробити вам, і ви його зробите, і він буде правильним. Гарної всім повні, друзі. Підтримуйте мене та підписуйтесь. Побачимось!